Отримую завдання від командира, вивчаю карти, вивчаю шляхи підходу до місця розмінування. Потім я оглядаю майно, проводиться перевірка метало детектора на балансування ґрунту. Включаємо вверх-вниз, помаліше, зафіксуй, добре. Заходимо на свої проходи. Спочатку заходить один сапер, п- проходить свою смугу десять-п'ятнадцять метрів. Потім е, заходить другий сапер, е, проходить десять-п'ятнадцять метрів і заходить третій сапер безпосередньо в канал. Сьогодні другим сапером було знайдено ВОГ.
Другий знайшов ВОГа двадцять п'ять П.
Так як він був пошкоджений, було мною прийнято рішення знищити його на місці. Закінчуємо роботу, відмічаємо проходи, куди пройшли, і виходимо в безпечне місце. І я з сапером, який виявив цей е, боєприпас, виготовляємо запальну трубку. Кордони на місці.
Так, вультує.
Приготуватися до підриву. Вогонь! За сьогоднішній день сапери знайшли двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів, які в кінці робочого дня були закладені в закладку і успішно відбувся підрив.